За право потрапити у Хустську міську раду змагалися вісім кандидатів від різних політичних сил. Від партії «Єдиний центр» у виборчих перегонах взяв участь Іван Бучок. Своє волевиявлення здійснювали громадяни на виборчій дільниці під номером сімнадцять нуль десять із восьмої ранку в одному окрузі. Те, що Україна перейшла на літній час, не завадило людям виконати свій громадянський обов'язок.
Першу годину дуже мало проголосувало, десь двадцять-тридцять чоловік. А вже саме, саме активно почали десь з десяти до часу. Оце основна маса пройшла людей.
У списках було зареєстровано всього тисяча сімсот дев'ятнадцять громадян, із них на дому проголосувати мало шістнадцять. Проте наприкінці дня загальна явка виборців не потішила. Менше половини зареєстрованих взяли участь у виборах, а це вісімсот тридцять осіб. На дільниці голосування проходило спокійно, без явних порушень.
Офіційне звернення немає ні одного представника кандидата в депутати і звернення особисто людей немає. Скарг з дільниці не поступало, були тільки звернення осіб, які не мають можливість проголосувати. Ті, що на протязі цих двох місяців не пройшли, не перевірилися у реєстрі, чи вони є внесені. Угу. Це є всього троє осіб.
За ходом виборчого процесу спостерігали і офіційні спостерігачі, були і представники преси, навідувалися час від часу і самі кандидати. Виборчу дільницю зачинили о двадцять другій. Тоді і розпочалося підсумкове засідання членів Д В К, на якому підрахували голоси та склали протоколи.
До Хустської міської виборчої комісії поступили три протоколи трьох дільників. Для того, щоб підрахувати, уточнити, чи відповідає кількість, надаємо комісії для перевірки, підрахування.
Після перевірки усіх підрахунків члени М В К підбили підсумки голосування та оголосили остаточні результати проміжних виборів.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата. Перший. Госта Ростислав Васильович, двадцять п'ять. Бучок Іван Іванович, сто сімдесят сім. Кошин Федір Федорович, три. Мигалко Іван Іванович, тридцять. Михайло Микола Олександрович, двадцять. Раковці Єва Йосипівна, двісті шістдесят. Сабодош Віктор Михайлович, сорок сім. Щербан Роман Іванович, двісті сорок чотири.
Після підрахунків затвердження всіх протоколів відповідно до чинного виборчого законодавства оголосили новообраного депутата Хустської міської ради.
Рішення оголосити кандидатом депутатом.
Ним стала Єва Раковці.